В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні злочини, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю! Чернівецькі борці з економічною злочинністю викрили підпільний цех із виготовлення фальсифікованих інсектицидів. До управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю УМВС України в Чернівецькій області звернувся офіційний представник фірми «Байєр» та повідомив, що на одному із ринків Чернівців реалізовують підробну продукцію під назвою вище вказаного торгового знаку. Слідчим управлінням УМВС було відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. За матеріалами кримінального провадження встановлено, що протягом 2014 року 46-річна мешканка Новоселицького району разом з трьома своїми односельцями, двоє жінок віком 23 та 27 років і 38-річний чоловік налагодили незаконне виробництво хімічних препаратів «Конфідор» та «Конфідор Максі» відомого виробника «Байєр». Виготовляли інсектициди вдома у 46-річної фігурантки, часом використовували як цех і будинок її доньки. Аби правильно виготовити вказані хімічні препарати, жінка добряче попрацювала. В різних суб'єктів господарської діяльності України вона замовляла необхідну рідину та інші інгредієнти невідомого походження, які розбавляли за попередньо вичитаним рецептом у відповідних посібниках. Далі вже фасувала хімічний розчин у попередньо замовлену поліграфічну та поліетиленову продукцію, вдаючи їх за інсектицид відомої фірми «Байєр». Фальсифіковану продукцію реалізовували як по місцю проживання псевдовиробників, так і в торговій мережі Чернівецької області.
В ході проведення слідчо-оперативних заходів по вказаному кримінальному провадженню, зокрема обшуків, в помешканні фігурантів було виявлено і вилучено значну кількість готових незаконно виготовлених хімічних препаратів, засоби та інгредієнти для їх виготовлення. В даний час призначено ряд відповідних експертиз, триває слідство.
Наразі відповідно створеної слідчо-оперативною групою проводиться огляд вилученої під час обшуків продукції, рідин та сумішей, встановлюється розмір шкоди, завданої компанії «Байєр» внаслідок використання відомого бренду. Призначаються відповідні експертизи з метою встановлення справжності готової продукції, а також походження рідин та сумішей. Страшна ДТП поблизу Чернівців забрала життя трьох буковинців. 16 листопада о 19 годині 20 хвилин на спецлінію 102 УМВС України в Чернівецькій області надійшло повідомлення про те, що в селі Магала Новоселицького району трапилося зіткнення двох автомобілів.
Виїздом на місце події слідчо-оперативною групою УМВС було встановлено, що на об'їзній дорозі міста Чернівців зіткнулись ВАЗ-2106 та «Опель Віваро». У результаті дорожньо-транспортної пригоди на місці події загинули 27-річний водій та двоє пасажирів шістки – 18 та 20 років. Усі загиблі мешканці села Магала. 30-річну пасажирку «Опеля», мешканку села Драчинців Кіцманського району з переломами гомілки, передпліччя та струсом головного мозку госпіталізовано в травматологічне відділення лікарні швидкої медичної допомоги міста Чернівців.
За даним фактом, слідчим управлінням відділом розслідування дорожньо-транспортних пригод розпочато кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспортного засобу, що спричинило смерть людей. На даний час триває досудове слідство. Призначено ряд експертиз саме судово-медичних, встановлення причини смерті, токсикологічних експертиз з метою встановлення проміль алкоголю в крові водіїв, призначено автотехнічна експертиза та трасологічна з метою встановлення куту зіткнення та справності транспортних засобів.
У Чернівцях співробітники БНОНу затримали наркоторговця. Чернівчанин торгував марихуаною на одній із вулиць обласного центру. Завдяки злагодженій дії правоохоронців незаконну діяльність зловмисника вдалося припинити. Співробітники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків УМВС України в Чернівецькій області отримали інформацію про те, що мешканець обласного центру займається торгівлею наркотиками. У ході проведення оперативно-розшукових заходів оперативники горе-торговця задокументували, а під час чергового продажу марихуани затримали. Загалом у 19-річного чернівчанина вилучено майже 20 грам забороненого наркозілля. Вилучене направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру для проведення експертизи. Наразі слідчі Першотравневого райвідділу міліції інкримінують зловмиснику правопорушення, передбачене частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Стосовно наркоторговця обрано міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Чернівчанину загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років із конфіскацією майна. Буковинська міліція попереджає, за дитячі телефонні жарти слідує не дитяче покарання. Пам'ятаєте, як нещодавно мінували 33-ю школу в Чернівцях? Як виявилось, моторошне повідомлення надійшло від учня. Чому дитина так вчинила, яке покарання на нього чекає, дивіться далі.
3 листопада на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що в кабінеті директора Чернівецької школи номер 33 в сміттєвому баку закладено бомбу. На місце виклику одразу ж виїхали міліціонери, рятувальники, спеціалісти аварійних служб. Учнів та персонал навчального закладу евакуювали. На щастя, жодних вибухових речовин чи пристроїв експерти вибухотехніки та службові собаки не знайшли. А за лічені хвилини працівники кримінальної міліції в справах дітей викрили й телефонного жартівника. Ним виявився учень 5 класу даної школи.
Відомості про дану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею 259 Кримінального кодексу України. З урахуванням того, що він малолітній, відповідно до вимог чинного законодавства, відповідальність буде покладена на його батьків, які вже в подальшому будуть відповідати за його вчинок.
Десятирічний телефонний мінер Сашко хотів похизуватися перед дівчинкою. Будучи в компанії дами серця, хлопчина таким чином планував довести готовність до мужніх, як йому тоді здавалося, вчинків. Щоправда, побачивши метушню, злякався. Не очікували такого інциденту і вчителі.
Ніхто не міг бути готовий до такого, адже це інцидент такий, який трапляється дуже рідко, і його треба, звичайно, обдумати. Він не може просто так спонтанно з'явитися в голові дитини. Можливо, дитина йшла до цього, ми цього не знаємо, але за дитиною такого не спостерігалося. Звичайно, він, як кожна дитина, він є індивідуальність. Десь він краще, десь він гірше, десь він спокійніше, десь він більше хоче проявити себе з кращої сторони, десь з гіршої. Тобто різне буває, як діти.
А от бабуся хлопчика Олена Ігорівна із прохання жінки змінюємо ім'я, погоджується. Такий метод сподобатися дівчинці не найкращий. Жінка переконує, карати все ж батогом хлопця не буде, а от декілька тижнів без комп'ютера вважає для нього найгіршим покаранням.
Якщо наказання, то комп'ютер не дозволю грати в комп'ютер. Ну і поговорю, бо дійсно потім тато буде відповідати, це неправильно. Дитина повинна розуміти це.
Але закон суворий, переступив межу дозволеного, мусиш відповідати. А буковинська міліція вкотре нагадує, повідомлення про замінування не просто телефонні пустощі, і за такі вчинки слідує покарання. Якщо учень досяг віку, з якого настає кримінальна відповідальність, то відповідно до частини 1 статті 259 Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелю людей чи іншими тяжкими наслідками, карається позбавленням волі на строк від 2 до 6 років. Згідно частини 2 даної статті, те саме діяння, якщо воно спричинило тяжкі наслідки або вчинене повторно, карається позбавленням волі на строк від 4 до 8 років. Окрім того, суд може зобов'язати жартуна відшкодувати витрати за завідомо неправдивий виклик спецслужб. Ця сума може сягати декількох тисяч, а то й десятків тисяч гривень. Зрозуміло, що в учня таких коштів немає, тож цей фінансовий тягар ляже на плечі батьків. А сподіватися на те, що телефонного жартуна не знайдуть, не варто, адже завдяки сучасному обладнанню експерти можуть легко вирахувати, звідки надійшов дзвінок, навіть якщо телефон чи сім-карту викинуть.
Дільничні інспектори міліції з візитом завітають до кожного буковинця. Нині на території Чернівецької області проводиться комплекс профілактичних заходів, які мають на меті налагодити взаємодію міліції з населенням. Пропонуємо вам переглянути відеосюжет про те, як дільничні завітали до мешканців Новоселицького району.
Перед початком обходу мешканців Новоселиччини заступник начальника місцевого райвідділу міліції Сергій Лунга провів інструктаж для особового складу. Зокрема, керівник звернув увагу підлеглих на вивченні проблемних питань самотніх осіб, людей похилого віку, а також на виявлення сімей, члени котрих наразі перебувають у зоні АТО та переселенців із територій, де тривають бойові дії, адже саме вони потребують найбільшої уваги і допомоги.
Особливо звернуто увагу на виявлення осіб похилого віку, поодиноких осіб, на надання їм допомоги, зібрання інформації про таких осіб для доведення до органів виконавчої влади, вирішення їх проблемних питань. Звернуто увагу на виявлення сім'ї осіб, які знаходяться в зоні АТО, для вирішення їхніх питань проблемних, надання допомоги. Також у нас було звернуто увагу на відпрацювання, проведення роботи з підобліковим елементом.
Профілактичне відпрацювання проводиться на виконання доручення начальника УМВС України в Чернівецькій області Валерія Зінченка та має на меті налагодження партнерських відносин з громадянами. Під час операції відвідується максимальна кількість громадян, проводяться профілактичні бесіди з населенням, вручаються візитні картки дільничних інспекторів міліції та пам'ятки, як не стати об'єктом злочинних зазіхань та навчіть дітей безпеки. До відпрацювання населених пунктів району залучили також представників громадських формувань із охорони громадського порядку.
Я считаю, что это полезная операция, и нашей милиции надо помогать.
Місцеві мешканці радо зустрічають правоохоронців. Пані Марія впевнена, такі заходи необхідні, адже захист людей має бути і люди мають довіряти міліції.
Я вважаю, що це потрібно, тому що захист людей повинен бути, і люди повинні довіряти міліції, міліція повинна довіряти людям.
У ході операції дільничні інспектори міліції відвідали також місця масового перебування громадян, авто та залізничні станції, гуртожитки, готелі, магазини, кафе тощо, та розмістили поновлені інформаційні листи з інформацією про дільничних інспекторів міліції, місця розташування дільничних пунктів, графіки особистого прийому громадян дільничними.
На магазин нам наклеїли, хто дільничний, ну, по Новоселиці, ну, знаємо, до кого звертатися, є номера телефону. Я вважаю, що це треба навіть не тільки в нас, я надію, що по всім магазинам, ну, так будуть розвісені ці візитки, ну, щоб, не дай Бог, ну, в разі чогось, ну, трапилось, то щоб люди знали, куди звертатися.
Такі профілактичні заходи допомагають попередити скоєння різноманітних злочинів, переконують дільничні, адже перевіряють обов'язково підобліковий елемент. До того ж, якщо щось трапиться, громадяни знатимуть, до кого звернутися за допомогою.
В період цієї операції ми вручаємо візитки, де зазначений номер телефона дільничного інспектора міліції. Ще вручаємо пам'ятки, як не стати об'єктом злочинної діяльності. Відвідуємо магазини, приватні підприємства, клеїмо, наприклад, на двері великі візитки, щоб люди бачили, що є дільничний інспектор міліції.
Дільничні інспектори впевнені, громадяни мають довіряти міліції, а вони, в свою чергу, спроможні захистити їх і допомогти. Тож із таким візитом правоохоронці відвідують кожного мешканця краю. І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.